Дивіться, жінка прийшла. Готові? Жили в лісі три друга. Глухий, німий і сліпий. Все було добре. Але як то глухий помер, як тепер німий скаже сліпому, що їх глухий один помер?
Можна на листочку розписати?
Дивіться, жили в лісі три друга. Глухий, німий і сліпий. Все було добре.
Так.
Але як то глухий помер, як тепер німий скаже сліпому, що їх глухий один помер? Яка відповідь? Позвоніть подругі, запитайте.
Мої всі ну, <laughs> я сумніваюся, що вони знають.
Позвони, запитай. Ну давай, дзвони.
Та ні, не буду дзвонити, вона зайнята.
Не знаєш?
Угу.
Що, знаєте відповідь, чи вам говорити?
Ні, не знаю.
Дивіться. Відповідь така: нікому не потрібно пояснювати, що глухий помер, сліпий його не бачив і не розмовляв з ним.
А, ну да. Логічно.
Все, дякую вам велике. Гарного вечора.